Основний інструмент – це вільна увага. Чим ви більше будете практикувати, виходити з фізичного світу, ну, з фізичного світу ми маємо на увазі фізичний світ – це людська буденність. Це там робота, здоров'я, гроші, відносини. Чим ви з цього всього більше наведете порядок в себе в голові і будете виходити в мислення, тим будете взаємодіяти на тонших рівнях. І от на цих тонших рівнях для якісної взаємодії має бути велика кількість вільної уваги. Взагалі, основний інструмент – це вільна увага. Ми тут в клубі займаємося звільненням нашої уваги. Ув'язнили вашу увагу всякими нормами, ув'язнили вашу увагу нав'язаними цілями, ув'язнили вашу увагу переживаннями, стресами, самооцінкою. Ця ваша увага, яка на оцих всіх внутрішніх діалогах, вона в тюрмі, вона не вільна. Ясна інтуїція, яснобачення – це звільнені мощності мозга, вільні, не зачеплені ні за які там земні проблеми. Для того, щоб вона рулила, треба оцей егоїстичний контроль зняти, звільнити увагу, і тоді воно все просто буде текти само.